тридцятого вересня дві тисячі дванадцятого року у місті Золочеві відбувся концерт «Віче. Мова – пісня душі». Участь у концерті взяли фіналісти телепроекту «Голос країни» Олеся Киричук та Володимир Окілко, а також автор і виконавець українських пісень Остап Канака, які подарували золочів'янам багато позитивних емоцій. Зі сцени лунали пісні виключно українською мовою, що надзвичайно сподобалося глядачам.
Ой, чиї то вівці пора ходить, а до, до, до вівчарика, що не любили, а до, до, до вівчарика, що не любили. Сумно йому, сумно, та не веселіє, бо його веселіє, я і на другім селі є, бо його веселіє, я і на другім селі є.
Дякую.